Так, всім привіт, друзі. Починаємо новий проект, який зветься "Бюджетний ремонт". Значить, дивіться, ось така у нас квартирка. Тут уже я виніс трошки меблів і будемо робити ремонт. Значить, давайте зроблю перший обзорчик. Значить, така у нас от заходимо, коридор такий длинний. Тут у нас одна кімната така здорова. Тут у нас така тераса. О. Тераса. Ну, на терасі нічого не треба буде робити. Так, такий йде коридор. Кухня невеличка. Кладовочка, ванна, туалет. І здорова ще одна така кімната. Дитяча. Значить, дивіться, що ми тут маємо. Ми маємо тут поклеєні шпалери. Побачимо, що за стан. Скоріш за все, ці шпалери будуть просто підклеїмо їх, гарно зашпаклюємо стики. Ось як тут, там десь зверху трошки, бачите, там повідставало. Все ми це все переклеїмо, проклеїмо гарно. Ось як тут, бачите. Так, ремонт у нас бюджетний. І це все ми покрасимо, пофарбуємо. Також ось тут. Ось такі моменти. Це все ми зашпаклюємо. Зашпаклюємо і пофарбуємо в білий колір. Стеля також буде малюватися. Підлога. Повністю це все знімається і постелимо ламінат. Скрізь коридор і та кімната, крім ванни та кухні. Так, скуповуватися будемо в обі. Так, коротше, беремо ось таку ґрунтовочку. Так, ось такий клей візьмемо. Підклеювати обої. А також такий візьмемо, шви заробляти. Ось такі малярні стрічки купляємо. По п'ять, по три євро.
Так, і беремо такої шпаклівочки Rotband. Хотів Фюгенфюлер, але його щось нема, так що беру таку Rotband. Так, ламінат такий, певно, буду брати по вісім євро метр у двох кольорах. Або цей, або цей. Скоріше всього, цей сірий. Так, скупився так, ґрунтовочку взяв, от шпаклівочки, шпателі ось так. На сімдесят чотири двадцять, будь ласка. Так, вже прогрунтував, воно вже підсохло, і ось зараз вже заробляю, бачите, так. Воно висохає і мало би бути бомба-ракета. Покраситься, навіть видно не буде. Це все я роблю ось цим. Акриловий клей, типа. Можна і ось цим обоє мазати. Ну, я зразу тим, мені щось так проще. Так, малярка йде повним ходом. Значить, в один день, дивіться, що заробив стики, помалював потолок вже, зараз стіни роблю, дороблюю все в один день, все в один день. По інтенсивній технології зразу вже малюю, бачите, ось тут там таке, тут таке, все, фуль газ. Гема лоти, гема. Нема коли, цак, бум, фініш. Значить, дивіться, розказую вам секрет. Якщо ви хочете, щоб обої у вас не повис-, не повідставали, коли ви їх малюєте, то вікна всі мають бути закриті. Бачите, в мене все повністю закрито, хоч душно, але мусить бути. Бо як відкриєте, буде невеличкий протяг і все. І все воно у вас повідстає. Верніше, більше, більша ймовірність, що вони у вас повідстають. Так, якось так. Все, тримаю в курсі.